Добрий день, діти! Ми продовжуємо свою подорож по країні математики і знайомство з її мешканцями. Погляньте, які фігури артисти нас зустрічають. Давайте їх назвемо. Яка фігура знаходиться під ялинкою? На хмаринці, перед деревом, біля тюльпанів, за пеньочком, між деревами. Молодці! Погляньте, хто до нас прилетів. І не з порожніми руками, а приніс з собою цілу корзину м'ячів. Давайте ми з вами їх порахуємо. Всього десять м'ячів. Ось ми познайомилися з вами з новою цифрою десять. Немов старша сестричка веде нулик одиничка. Тільки разом пошагали, відразу числом десять стали. Цифра десять позначається двома відомими нам цифрами один і нуль. При написанні кожна цифра має свій будиночок, свою клітинку, тому цифру десять записують у двох клітинках. Спробуйте написати цифру десять в повітрі. Спробуйте в зошиті. Давайте разом з вами розглянемо склад числа десять. У нас з вами є десять олівців. З чого ж складається число десять? десять – це один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один. Ось ми і заповнили будиночок числа десять. Давайте поставимо цифру десять на своє місце у числовому ряді.
Розумнички! Діти, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? З яких відомих цифр вона складається? З яких двох менших чисел складається число десять?